Коломияни взяли участь в обласних змаганнях зі швидких шахів. Спортивний захід відбувався у Косові. Перемогу у турнірі здобули господарі. Проте наш шахіст поступився лише одним очком та став другим. Третя сходинка теж за коломиянами. Про перебіг змагань далі.
У будинку дитячої юнацької творчості Косова відбулися обласні змагання зі швидких шахів серед юнаків та дівчат. Дані змагання проводяться традиційно щорічно у цьому гірському місті. Змагалися двадцять шість шахістів за швейцарською системою в дев'ять турів. Від нашого міста було шестеро спортсменів. Гра проходила протягом двох днів та була цікавою і впертою. У підсумку змагань перше місце здобув багаторазовий учасник обласних змагань Микола Бабак з Косова з високим результатом дев'ять очок із дев'яти можливих. Вдало зіграли і наші юні коломияни. Друге місце посів учень шахового гуртка природничо-математичного ліцею Павло Павлюк з результатом вісім очок із дев'яти. Третє місце у Романа Стефурака, учня дитячої юнацької спортивної школи номер два. У нього шість з половиною очок. Варто згадати і коломийських наймолодших шахістів, які вперше взяли участь у такому турнірі. Тараса Стефурака, Мстислава Бойчука, Артема Зіняка і Дмитра Шевчука. Вони вперто чинили опір старшим та набули певного досвіду змагань. Переможців нагороджено кубком, грамотами та медалями, наймолодших учасників – спеціальними призами. Після закриття шахового турніру організатори накрили солодкий стіл для учасників змагань. А громадська організація шахістів висловлює свою подяку приватному підприємцю Валерію Шевчуку, який надав автотранспорт для привезення дітей на змагання в Косів. Голова громадської організації шахістів Василь Слободян.